Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати пісні гречаники з грибами. Для початку відваримо гречку до готовності. Ми викладаємо її в каструлю, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо п'ять хвилин. Далі накриваємо каструлю кришкою, вимикаємо вогонь і даємо гречці настоятись. Готуємо засмажку для гречаників. На суху сковорідку викладаємо нарізані дрібно гриби. Рецепт я використовую печериці. Помішуючи, смажимо їх до моменту, коли з них повністю випарується рідина. Далі наливаємо олійки, додаємо нарізану кільцями цибульку та натерту моркву. Помішуючи, все разом смажимо до готовності овочів. Варену гречку викладаємо засмажку, натерту сиру картоплю, спеції до смаку, сіль та суміш перців та просіяне борошно також можна замінити манкою. Все гарно перемішуємо. Даємо масі настоятись п'ятнадцять хвилин. Коли маса на гречаники настоялася, набираємо ось так її ложкою, формуємо у вигляді котлеток і обсипаємо у кукурудзяному борошні. І так формуємо всі гречаники. Коли гречаники сформовані, наливаємо в сковорідку олію, гарно її нагріваємо, викладаємо гречаники і обсмажуємо їх з обох сторін до золотистого кольору. Гречаники готові, можна їх подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати гречаники з грибами за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.